Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні я вам покажу роботу, яку вона, яка приїхала мені у такому ізящному <laughs> контейнері. То є риболовна шпуля <clears throat> від якоїсь крутої риболовної катушки. Бачите, отака от досить ніжна деталь. <clears throat> І що в ній треба зробити? Треба її облегчити. Облегчити яким чином? Треба отут по кругу насверлити отворів. Одні, потім другий ряд, потім тут, потім тут. Коротше, чотири ряда отворів для того, щоб її облегчити. Деталька така досить ніжна. Зроблена вона якийсь такий прототип нашого Д шістнадцять Т. Будемо робити на станку корейському Еф два двісті п'ятдесят з ділильною головкою. Отут заключається <clears throat> суть в чому? Що детальку досить важко зажати. Ну, тут ми візьмемо ділильну головку і зараз зажмемо, так? Акуратненько. Акуратненько, так? Чик. А з цього боку треба по-любому підпирати задньою бабкою. І підпирати ми будемо з допомогою такого от, типу обратного центра. Тут прямий центр, тут обратний. Тобто ми його отак от раз, а тут підпираємо задньою бабкою. Ну що ж, зараз покажу, як ми це все діло зібрали. Так, коротше, як проходить процес. двадцять отворів тут вже я насверлив, тепер тут знову двадцять, з другого боку. На тому самому пояску. Центровочка, оборотики тисячка. Поїхали. Ділимо простим діленням. Два оборота рукоятки ділильної головки. Це один отвір. І по чуть-чуть сверлим. Так, дивіться, тепер що ми зробили? Провернули ділильну головку на один оборотик, щоб у нас ці отвори попадалися чітко посередині тих. Тут так само двадцять штук, і так само з того боку двадцять штук. Від центру симетрично. Ну і що, у нас лишився не багато, не мало, а один останній востатний отвір. Раз, два. Чик.
Так, готово. Готово. Що ми робимо? Що ми робимо зараз? Ми розжимаємо задню бабку, знімаємо наш перехідничок. Спеціально для того робився перехідничок. І знімаємо нашу деталюшку. Ну отак от, бачите. Тут у нас надпис, який ми зсверлили успішно. Ну, отака от робота. Все, всім дякую за увагу, удачі, всього найкращого.